Інженери знову в тренді. Розвиток військово-промислового комплексу, відбудова України, підтримка промисловості. Зараз для цього вкрай потрібні спеціалісти, і це дуже перспективна галузь, де можна себе реалізувати. Наша компанія, інженерно-технологічний центр «Технополіс», швидко росте. Ми шукаємо інженера, фахівця, який буде впроваджувати новітні технології, інструмент, верстати, вимірювальне обладнання всесвітньо відомих брендів – Kennametal, Widia, EMCO, Mahr. Ми вже більше 20 років успішно працюємо в машинобудівній галузі та входимо в топ найкращих інженерних компаній. Головний офіс в Києві, віддалені представництва в усіх куточках України. Пропонуємо конкурентну заробітну плату, комфортні умови роботи та базове навчання перед реальними задачами. Готові взяти студента з будь-якого міста для роботи у віддаленому офісі. Працювати у Технополіс – це перспективно, престижно та цікаво. Шукай контакти в описі.